Головна новина дня. Медіа магната Джеймса Ріда знайшли мертвим, а його син успадкував величезну медіа імперію. Я като. Прийми мої співчуття. Хто такий като? Він возив вашого батька і робив йому каву. Ти постійно мене дивуєш. Подивись. І це Сам намалював. Ми обидва відверто страждали фігнею. А місту потрібна допомога. Ми станемо героями. Потрібна тачка. Броня. І зброя. Шершей. Але не легенси. Згоден. -хо -хо -хо! Це газостріл. Наш він мені здався? Бо ти ще не вмієш битися. І що він робить? Погнали каталог. Columbia Pictures презентує. Ми будемо не такі, як усі. Ми прикинемося поганими, щоб зійтися зі злочинцями. Так ніхто не запідозрить, що насправді ми хороші. Єленор Кейс, ваша нова секретарка. Беремо. Про зеленого шершня говорять усі. Ви працюєте на містера Ліда? Я його особистий помічник. І що конкретно ви робите, як його особистий помічник? У 2011-му. Я хочу скальп зеленого шершня. І бажано сьогодні. Ти готовий померти? Боятися треба не смерті. А того, що в тебе не було життя. Зелений шершень. Покажи. Добре, але обережно. Я Обережно, хочу роздивитися. Дай мені на секунду. Зараз я. З 3 лютого 2011-го у 3D.